Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. І в цьому випуску ми будемо доводити до ідеала Mitsubishi Outlander phev. Остання серія з відновлення Міцика. Поїхали! Друзі, хто пам'ятає, у нас отут була така велика коцка, все зробили. Але це ще деталька не заполірована, і капот повністю покрашений, не заполірований. Поліровки ще не було, будемо полірувати все разом. Отже, отак от я дуже радий, що суперово вгадали з фарбою, тому що тут є такі крапинки. От зараз на сонці дуже гарно видно, які тут є крапинки. Чітко вгадали, все супер. Ну і продовжуємо, дивіться, у нас повністю це крило крашене і двері крашена. Переходи, все супер. Тут зробили такий градієнт, такий собі, отут ця частина покрашена. Тут зробили напил, це рідна фарба. І лаком перекрили всю детальку. От так от ми зараз виглядаємо.
Make your girlfriend mad, might seduce your dad.
Друзі, дверна карта, ви пам'ятаєте, в якому вона стані була. Америкоси поскладали на неї всі запчастини, а зараз вона, дивіться, майже як нова. Покрасили, полірнули, майже в ідеалі. Отут така вона має бути. Спойлер на міцу. Супер. Супер. 2700. Оригінал 6000 з розборки.
I got everything I want,
Друзі, ну а тепер треба ж приміряти, щоб розуміти, за що заплатили бабки.
and if I'm being honest,
Ну, по ширині точно він. Дивіться, який. Ну, що скажете? Думаю, буде бомба. Ну що, тоді вирішуємо так. Перетягуємо кришею цей елемент повністю в чорний колір. Цей спойлер викрашуємо в чорний глянець, і тільки потім ми приклеїмо його сюди. Поки так, але це, я так думаю, буду спілкуватися з власником, будемо вирішувати. Але так то став ідеально. Друзі, приїхав ще на одну інспекцію до нашого Міцика. Дивіться, що зараз з Міциком. Ну, взагалі-то я мав би його вже забрати вчора або позавчора, але пам'ятаєте, ми купили спойлер, і по спойлеру було попередньо вирішено поклеїти плівкою. Але, ну, ми ж всі розуміємо, що спойлер прямо на плівку не можна клеїти. Поміркували і вирішили колективно, що краще буде пофарбувати. То буде майже та ж ціна, що і поклейка, але фарба то вже, так би мовити, назавжди.
І отже, друзі, вже у нас розібрані елементи, той плавнічок знятий, повністю буде викрашуватись. Оце все буде вифарбовуватись. <laughs> Я разом із вами вивчаю українську мову, хоча я думаю, що більшість і не замітить моїх косяків, але ну що робить, 39 років спілкуюсь тільки російською, а тут вже декілька місяців українською. Дякую, друзі, за підтримку. Отже, будемо фарбувати в чорний. День-два вифарбуємо, все буде класно і все буде вогонь. Бампер у нас ось ззаді стоїть повністю вже теж покрашений. От, ну, отже, всі елементи, треба тільки бампер зібрати, але там декілька чорних елементів ще буде краситись разом з чорною кришею. І я думаю, пару днів і все буде. Все буде добре. Отже, криша буде в нас повністю пофарбована. А це іще раз каже про професіоналізм моїх людей, з якими я працюю. Отже, друзі, в мене було буквально вчора тільки два питання. А чи ти можеш мою машину відремонтувати? Я вже її купив, жалкую, що не через тебе, але ти можеш відремонтувати? Кажу, можу. Отже, друзі, звертайтесь, всі мої контакти є в описі під даним відео, і відремонтую і вашу автівку у тому числі. Друзі, сьогодні віддавав ще Outlander на переробку світла. Зараз у нас LED-світло в ближньому і в туманках. Дальнє світло, воно галогенове і воно досить непогано світить, тож вирішив залишити. Результат супер, і я вам так скажу, що коли машина так їде, біленька, з біленьким світлом, та й взагалі, ну, ви бачите, я зараз під цим світлом стою, і зараз ще відносно не темно на вулиці. Світло супер, вигляд супер, їдемо далі. На Міцику заїжджаємо на СТОшечку. Зараз тут рокіровочка машин і треба ще його трішечки там доробить, то доробить, то доробить. Коротше, працюємо.
Like an astronaut in the ocean, ay. What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean.
На Міцику треба замінити дві шпильки, там були потягнуті дві шпильки. І
Ну вот. Это закладная есть тут платочек? А там что нет?
поставити, бачите, захист. Ну і, коротше кажучи, трішечки ще там дрібних таких робіт зробити. Ну, зараз все побачите. Дивимося тут з хлопцями, хотілося б якийсь захист тут поставити, бо електромотор ось стоїть. Ну, тобто таке воно, ну, я розумію, що тут такі дорогі елементи. Тобто бачимо вже вм'яту банку. Але не знаю, пишіть, хто що знає, може дійсно є якийсь захист на цю частину. Друзі, колхоз від Mitsubishi, дивіться. Крило і підкрилок. Ну, зробіть так, щоб підкрилок був трішечки ширше в цій стороні. Ні. Є окремий такий елемент, то заводський елемент, фабричний, і має там свій навіть номер деталі. І оце воно має так ось скріплятись. Ну, якось незрозуміло. Мені така ситуація незрозуміла. Що це за міцубішевський колхоз?
I feel like an astronaut in the ocean.
Мені подобається, хлопці, ваш підхід. Нема кліпс. Зараз знайдемо. <laughs> Так, дивіться.
Вже є.
Ну я так бачу, що вона ну, по-перше, вона оригінальна.
Ну да.
<laughs> І дивись, да, от тут така ситуація, що тут щось мало бути.
Ні, це не тримається.
А тут, скоріш за все, мог быть газовий упор капота.
Там більше.
Слушай, а що думаєш? Дивись, власник каже, а давайте поставимо газові опори. Ви колись так от ставили? Я ніколи не ставив, я не знаю. Що ви скажете з цього приводу, чи реально поставити? Я розумію, що сюди треба підбирати газові опори. Ну, я не знаю, якісь.
Ну, це буде какой-то колхоз, щось чогось треба підбирати. Бо я не бачу заводського кріплення до самого капоту. Якщо ось сюди кудись щось можна придумати, а тут.
Ну, я так розумію, що отут є якась така штука.
Ну, штука. Штука та є.
Ну, коротше кажучи, краще цього не робити, бо треба буде сверлити капот, треба буде трішечки колхозити.
Ну, просто.
Я відзніму окремий випуск з цього приводу.
Розкажу всі мінуси і плюси цього міцика. Я вже на ньому наїздив не одну сотню кілометрів, вже його общупав, облапав, є багато плюсів, а є і багато мінусів. Тож, друзі, зараз лайкосик, підписочка і дзвіночок тиснемо для того, щоб не пропустити найближчим часом цей випуск про міцика. І витрати палива, і плюси, мінуси, і моє враження, і конкуренти. Добре, поїхали далі. Друзі, ой, який я темненький, пригнав міцика на сертифікацію. Так що, друзі, сьогодні сертифікуємо. Планую ще раз поставити його на фарбування, бо вирішили з власником ще додати трішки тюнінгу. Тож, друзі, поки... Де там? Он він. Поки він зараз буде сертифікуватись, я тут почекаю. Шаурма. Правильне харчування. Так що, друзі, така ситуація. Чекаємо на сертифікацію. І далі їду відганяти знов на малярку на декілька днів. І через 4 дня авто стає на облік вже на українські номери. Все, друзі, сертифікацію пройшов. Йдемо далі. Друзі, вперше власник сів на міцика, і от вперше зараз якісь емоції буде мені <laughs> розказувати. Ну, поки скажу так, вале на ній. Дуже вале, но вона їде. Їде. Я емоцію на...
Я не помню, тут вариатор, что не слышно, как что там переключается.
Нічого не чутно, що переключалось там, да.
Тут просто пряма передача.
Ну, як завжди, на гібридах якась там планетарка і так далі. Людина буде пересаджуватись сюди з Санта-Фе третього покоління. І вже є плани трішечки переробити передню ходову.
Чуть не проехал за тебя.
<laughs> Все як на Санта-Фе, да? <laughs> Ну і в продовження доведення міцика до ідеалу вчора ввечері завіз його на тонування переднього скла. Власник захотів затонувати і попросив, щоб це було таке легесеньке тонування, щоб така була не дуже така закрита плівочка. Тому по задку в нас по заводу 20-очка, а впереді поставили атермальну 35-очку. Саме так захотів власник, і він каже, хочу, щоб це було трішечки. Я розумію, що передок буде світліший, ніж задок, але я так хочу. Так, ну і подивимось, що ми будемо мати, коли сядемо. Ну, дивіться, всередині все дуже гарно. Лобаш не тонований, бочина тонована, ззаді ще темніше. Ну і з цієї сторони.
Дивіться, мені дуже подобається. Що скажете з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і останній штришок в доробках Міцика, друзі, от така зачотна нижня задня губа. Мені, я так вважаю, дивлячись вживу на цю автівку, що це такий, знаєте, максимально завершальний елемент нашого зміненого дизайну у Міцика. Що думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. І, друзі, зараз відгоняю його на хімчистку і далі все. Після хімчистки вже власник буде повністю на ньому кататись і їздити. Тож, друзі, на цьому закінчується випуск про всі оновлення і доробки на Міцику. І найближчим часом буде огляд Міцика. Я вам розкажу про всі мінуси і плюси. На жаль, мінусів багато. Тож, друзі, натисніть підписатись, якщо не підписані. Обов'язково дзвіночок, щоб не пропустити цей випуск. Все розкажу, скільки він їсть на трасі, в місті, плюси, мінуси, як себе веде підвіска, все-все-все, вся правда про Mitsubishi Outlander PHEV наступного випуску. Друзі, з вами був Антон Феррум. До зустрічі в нових випусках. Всіх обійняв. Па-па.